От якось одного разу поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому, тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки йшла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки йшла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
Нічого не пила, нічого не їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки йшла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки йшла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
Нічого не пила, нічого не їла.
І того сина прогнав. На третій день посилає вже він жінку. От вона погнала козу, пасла весь день і на лугу з нею гуляла, і в річці її напувала. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки йшла через місточок та вхопила кленовий листочок.
Тільки йшла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
Нічого не пила, нічого не їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас її цілий день. А ввечері погнав додому та тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла.
От тоді дід розсердився і кинувся на неї з кулаками, а вона вирвалась і втекла в ліс. Біжить коза лісом, бачить, зайчикова хатка. Вона туди вбігла та й сховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці. Зайчик і питається, а хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А ведмідь, зараз я його вижену. Побіг до хатки. А хто в зайчиковій хатці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу Ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Ведмідь злякався і втік в ліс. От і знов пішов зайчик під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: "А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "От я його вижену, де тобі його вигнати? Тут ведмідь хотів вигнати, не вигнав." "Вижену, каже вовк. Побіг він до хатки та й питається: "А хто в зайчиковій хатці сидить?"
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
І вовк злякався і втік. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А лисичка: "От я його вижену." "Де тобі, лисичка, його вигнати?" "Вижену, каже лисичка. Побігла до хатки. А хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету.
От і лисичка злякалась і втекла в ліс. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену. А хто в зайчиковій хатці?" А рак усе лізе й лізе, виліз на піч та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати, і побігла, тільки її видно. От зайчик радий, прийшов у хатку, та й також ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.